Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні бутерброди за моїм улюбленим рецептом. Готується все просто і швидко, а на смак виходить, як на мене, навіть смачніше за бургери. Ну що ж, давайте готувати. Для початку беру 350 г фаршу зі свинини. Додаю 1 четверту чайної ложки чорного меленого перцю. Також додаю 2 дрібки солі. Перемішую, щоб усе рівномірно розподілилося. За бажанням можете додати будь-які ваші улюблені прянощі. Нарізаю половинку невеликого червоного солодкого перцю на ось такі дрібні шматочки та додаю до фаршу. Далі подрібнюю половину невеликої цибулини. Також нарізаю її кубиками. Так само додаю цибулю до фаршу. Раджу на цьому етапі також перемішати інгредієнти. І ще до фаршу потрібно додати одне яйце. Остаточно перемішую до однорідності. Мої рідні обожнюють ці бутерброди. Діти їдять їх із задоволенням, тому готую їх частенько. Далі беру хліб, можна використовувати будь-який. У мене тостовий зі злаками, розрізаю його навпіл, будуть бутерброди-трикутнички. Змащую томатним соусом. І накладаю фарш орієнтовно по столовій ложці та обов'язково розрівнюю. На розігріту пательню з олією викладаю бутерброди фаршем донизу. Смажу на середньому вогні орієнтовно 5 хвилин. Далі знімаю на тарілку і буду смажити наступну партію. Смачний сніданок готовий. Зверху рекомендую посипати зеленню. Усім смачного та до зустрічі!